Як відновити рівень гормонів щитоподібної залози, кофактори для щитоподібної, чи можна приймати йод? Вітаю, мої любі українці! З вами лікар-дієтолог доктор Кетт. Ми не бачились з вами давненько. Давненько, а ось я повернулася, буду знімати для вас класні відоси. І сьогодні, як завжди, така суперкрута, актуальна тема відновлення щитоподібної залози. І сьогодні ми розберемо, як відновити саме рівень гормонів і чому еутірокс чи лтироксин це не є лікування, чому дуже багато людей приймають саме еутірокс, лтироксин і не мають результату, мають постійні скарги, тому що просто гормон не сприймається тканинами, і ми дізнаємося, як це відновити. І саме головна проблема – це чи можна приймати йод при захворюванні щитоподібної залози. Все це ми сьогодні розберемо в такому довгоочікуваному відео, і дивіться його, будь ласка, до кінця, бо у мене для вас буде класний подарунок, сюрприз, який, можливо, багато хто з вас чекав. Не забувайте підписуватися на мій канал. Канал росте, розвивається, і мене це дуже сильно надихає. Залишайте в коментарях свої питання, але прошу не залишати там аналізи, бо аналізи я розбираю на персональній консультації. І також в мене вже буде скоро курс, там ми також розбираємо аналізи. Тому пишіть просто якісь питання, які вам цікаві по темі, ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої відео, і ми поїхали! Давайте розберемо спочатку самого, як виникає захворювання щитоподібної залози. Ми почнемо з простого, це з гіпотиреозу. Чому саме виникає гіпотиреоз? Що таке гіпотиреоз? Це знижена функція роботи щитоподібної залози. Не буває такого, що людина має здоровий кишково-шлунковий тракт, а в неї є проблема щитоподібної залози. Чому так виникає? Тому що ми маємо нездоровий спосіб життя. Ми їмо те, що нам не підходить. Наприклад, ми їмо глютен, ми їмо молочку, ладно, це такі вже нішеві штуки. Але ми просто банально можемо зловживати цукром. І це призводить до запалення всього кишково-шлункового тракту, до порушення функцій, до застою жовчі. Це призводить до того, що знижується кислотність, і ми маємо порушення всмоктування вітамінів та мінералів.
За рахунок того, що у нас, наприклад, через нездоровий спосіб життя у нас іде збої в роботі травної системи, у нас з'являється застій жовчі, і через це у нас починають не засвоюватися жиророзчинні вітаміни, наприклад, такий самий, як вітамін А, який нам необхідний для функції щитоподібної залози. Це ми зараз будемо розбирати. У нас бувають порушення всмоктування заліза, а залізо – це ключовий елемент в синтезі гормонів щитоподібної залози. Якщо у вас є дефіцит заліза, анемія, у вас логічно буде витікати дефіцити гормонів щитоподібної залози, бо це безпосередньо пов'язано. І що у нас далі йде по ланцюжку? Перше, це нездоровий спосіб життя, їжа, яка сприяє запаленню. Через це запалення у нас порушується всмоктування вітамінів, мінералів, мікроелементів і з'являються дефіцити. Тому не буває так, що спочатку з'явилися проблеми з гормонами, а потім вже дефіцити. Ви повинні це розуміти. Я в своїй практиці покроково починаю з самого початку. Це харчування. І людина, яка хоче відновити роботу щитоподібної залози, для неї ключовий момент – це харчування. Якщо вона не буде притримуватися здорового протизапального харчування, у неї будуть постійно низькі гормони. І навіть якщо буде приймати еутірокс чи лтироксин. Тому ви можете зрозуміти, що лікар-ендокринолог, який витрачає 15 хвилин на прийомі, він, на жаль, не може вам допомогти, просто тому, що він не знає всієї вашої системи, як вона працює. Я перед тим, як давати якісь рекомендації, перед консультацією ми здаємо аналізи, ми дивимося всі органи системи, печінкові проби, ниркові проби, холестерин, гормони щитоподібні, не просто Т3, ТТГ та Т4. Це не є коректно. Ми повинні дивитися також гормони Т3, бо Т3 він показує, як саме тканини сприймають ці гормони. Не знаючи, чим харчується ця людина, ми не можемо дати їй якісь рекомендації. Тому дуже важливо розуміти, що спочатку страждає наша травна система, а за рахунок того, що є порушення функцій травної системи, то не всмоктуються вітаміни, які необхідні для синтезу гормонів щитоподібної залози. І щоб це відновити, нам потрібно працювати з самого початку. Це працювати з харчуванням і працювати з травною системою відновлення функцій. Відновлення слизових, а потім відновлення кислотності в шлунку, працювати з жовчним. У мене є велике відео про жовчогінний курс, як відновити застій жовчі. І ми працюємо з підшлунковою залозою. Бо з роками у нас зменшується синтез ферментів підшлункової залози. На жаль, з віком у нас все починає згасати. Тому ми повинні починати з цього працювати, а просто дати вам лтироксин, еутірокс може не дати ніяких, на жаль, результатів. Постійно приймають ці гормони, але не мають ніяких результатів, скарги так і зберігаються. На слабкість, на втому, на підвищений апетит, на порушення сну, не може людина заснути і не може прокинутися. Все це пов'язано. Якщо ми відновимо роботу шлунково-кишкового тракту, то ми зможемо відновити дефіцити. І що ж таке кофактори для щитоподібної залози? Гормони щитоподібної залози, вони не синтезуються з нічого або не синтезуються тільки з йоду. До речі, давайте вже про йод. Це, мабуть, основне питання, чи можна йод. Доктор, мені не можна йод, або я деяким людям призначаю йод, і в них йодофобія. Тобто вони бояться пити йод, бо хтось там колись сказав, що йод не можна. Звідки ця єрунда пішла? Чому взагалі йод треба пити? Тому що йод – це кофактор, з чого синтезуються гормони щитоподібної залози. Але йод, він не тільки потрібен нам для щитоподібної. Йод потрібен для молочних залоз, для яєчників, для кишківника. І от якщо у вас є кісти, є кістозно-фіброзна мастопатія, або у вас є кісти в яєчнику, у вас 100% дефіцит йоду. Бачите, йодові рецептори є в всьому організмі. І нам необхіден йод. Звідки взялося, що йод не можна? Два вчених, Вольф і Чайков, вони робили експеримент на хворих з гіпотиреозом, давали їм йод і побачили, що після невеликої дози йоду гормони щитоподібної впали. І звідси і з'явилося таке поняття, як йодофобія. Але ця реакція, вона була тимчасово, вона зберігалась 2-3 дні. Може, в деяких пацієнтах вона може зберігатися довше. Але для того, щоб цієї реакції не було, я в своїй практиці йод починаю з мікродозінгу, з 25 мікрограмів, або там з 50 мікрограмів, і поступово підвищую. Якщо ви вже хочете починати приймати йод, не раджу займатися цим самостійно, тому що реально насправді можуть бути деякі реакції, особливо у хворих з аутоімунним тиреоїдитом. Там особливо важливо, щоб тканини сприймали цей йод. Тому ми просто звертаємось на консультацію, можете до мене, в описі є контакти, як записатися на консультацію, і вже грамотно підбираємо. Повертаючись до кофакторів щитоподібної залози.
Нам потрібно розуміти, що сам гормон Т4, він не синтезується лише з йоду. Він ще синтезується з селену, він синтезується з заліза, з якого я говорила, він синтезується з амінокислоти L-тирозин, не лтироксин, а саме амінокислоти L-тирозин, з цинку, з вітаміну А і обов'язково для щитоподібної потрібен вітамін Д. І от що ми бачимо? Людина приймає там 50 мг еутіроксу чи там 100 мг L-тироксину, і все одно або гормони зберігаються ТТГ вище 2-2,5, або в деяких випадках навіть 4. І збільшуючи дозу, людина не відчуває себе краще. Чому? Тому що, по-перше, тканинами цей гормон може не захоплюватися, тобто не засвоюватися, бо в тканинах Т4 він переходить в Т3 і вже в тканинах виконує свою функцію. Тому вам, по-перше, потрібно відновити чутливість і основна задача, щоб ви почали синтезувати власні гормони. І для цього вам потрібні оці кофактори. Ми починаємо з йоду, ми додаємо селен, L-тирозин, вітамін А, вітамін Д, вітамін цинк, <laughs> і обов'язково залізо, і ми повинні подивитися, який рівень нашого ферритину, це запаси заліза. Якщо ваш ферритин 10, 15, 20, 30, навіть 40 – це мало, нам потрібно його відновлювати. А як ми можемо відновити ферритин? У мене є відео, яке ви можете подивитися, але це першочергово це робота з травною системою. Для того, щоб зменшилися симптоми вашого гіпотиреозу, гормони повинні захвачуватися тканинами, як я вже сказала. По-перше, повинні самі гормони синтезуватися власні, і той, якщо ви приймаєте замісну терапію, він отримувався тканинами. Для цього, я повторюсь, потрібно прибрати запалення. Ми починаємо з харчування, ми прибираємо з свого раціону солодке, ми мінімізуємо молочні продукти, а якщо у вас є аутоімунний тиреоїдит, вам треба їх повністю виключити. Ми мінімізуємо глютен, якщо у вас просто гіпотиреоз. Якщо у вас аіт, аутоімунний тиреоідит, вам глютен категорично не можна. В мене вже є декілька відео про аутоімунний тиреоідит, про аутоімунний протокол. Ви можете сідати на аутоімунний протокол, якщо у вас є аутоімунний тиреоідит, але це тимчасова історія, вам не потрібно постійно їсти лише овочі, м'ясо та рибу.
Потім у майбутньому ви можете розширювати своє харчування. Але цей протокол має мету прибрати ваші симптоми. І ось у мене для вас гарна новина. Вже 27 червня стартує мій перший курс, який я готувала 3 роки. Це для мене величезна подія, і я знаю, що деякі вже з вас записалися, і я вам дуже вдячна за довіру. Це буде курс, який називається «Погляд зсередини». Тобто ми будемо розбиратися зсередини повністю, як працює ваш організм покроково. Починаючи з схеми, ось оця схема, як ми будемо відновлювати організм. Ми будемо починати з вашим харчуванням працювати. Я буду складати для вас конкретний раціон. І ви отримаєте готову схему харчування конкретно під вас. Ми будемо працювати з вашою травною системою, покроково відновлювати кислотність, працювати з жовчним, працювати з підшлунковою. І ці схеми залишаться з вами надовго, ви можете їх будете повторювати самостійно. Ми відновимо на курсі всі дефіцити, вітаміни, мінерали, мікроелементи, відновимо кофактори для щитоподібної залози, тому що я знаю, що основна моя аудиторія – це проблеми саме щитоподібної. Будемо з вами працювати. І як результат я вам гарантую, що ви зможете схуднути, у вас буде більше енергії, у вас відновляться гормони щитоподібної, у вас пройде слабкість, ви станете більш такою врівноваженою людиною, пройде депресивність. Це я вам точно гарантую. Курс буде тривати місяць, по 2 лекції у тиждень, вівторок і в четверг, і є 3 пакети, які ви можете собі обрати. Перший пакет – це базовий, там, де я просто даю вам доступ до курсу. Другий пакет – це стандарт, там, де буде чат, і це основне – група підтримки. Група підтримки, яка вам допоможе розібратися, підтримати, і що ви не одна людина з такою проблемою. З такою проблемою вже дуже багато людей. Тому це важливо. І основна мета всіх курсів все ж таки це підтримка. І третій пакет – це з моєю персональною консультацією. Це самий класний пакет, тому що моя консультація буде навіть розділена на дві частини, де ми перше спочатку розбираємо ваші аналізи, ви проходите курс і ми закріплюємо ваш результат і конкретно підбираємо для вас харчування і для вас схему лікування. Якщо ви хочете записатися на курс, я залишаю під цим відео посилання на сайт, ви зразу зможете оплатити, і до мене прийде заявка, де я з вами зв'яжусь і додам вас в чат, або якщо це буде персональна консультація, то ми домовимось на персональну консультацію. Список аналізів в мене є в групі. У мене є список аналізів в моєму телеграм-каналі, які необхідно здавати. Також підписуйтесь на мій інстаграм, там є багато цікавої інформації, більше дізнатися про мене. І я вам хочу сказати, що я гарантую, що ви зможете змінити своє життя. Бо я цей курс готувала 17 років, я вивчаю медицину, я 17 років розбираюся в цьому, і я змогла умістити ці знання в маленький компактний курс, базовий, з якого треба починати. Це важливо. І я буду вас дуже всіх чекати. Не забувайте підписуватися на мій канал, залишати в коментарях ваші запитання, якщо вас щось цікавить про курс. Будь ласка, записуйтеся, я буду дуже рада вам допомогти. І до нових зустрічей в новому відео. З вами була лікар-дієтолог доктор Кетт. До побачення!